Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Анна Ліза Лей «Привіт, телятко!» Цієї ночі на фермі народилося чудове теля. Після народження воно відпочивало у хліву разом зі своєю мамою. Чи будемо влаштовувати свято для нього? Спитала курча. А вже ж, відповіла мама квочка, привітаємо його разом. Ти готовий, мій маленький? Покликала телятка мама корівка. Ходімо знайомитися з друзями. Усі звірі ферми прийшли, щоб познайомитися з телятком. Зі своїм першим дзвоником на шиї воно радісно бігало лугом. Кожний новонароджений наповнює ферму радістю і є чудовою нагодою для свята. Вітаємо! Кричали всі хором. Читайте разом з нами.